Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні у нас тринадцятий урок, і він присвячений прикметникам. Не простим прикметникам, а якісним. Це стандартні прикметники, зараз ми подивимося на них. І прикметники на «е». Яка ж між ними різниця? Подивіться, ось у нас є чарівна табличка, і нам наголошують, що ми повинні завчити повну таблицю відмінювання якісних прикметників в іспанській мові. Давайте звернемо увагу на стандартні прикметники, тобто ті, які мають закінчення О А в чоловічому і, відповідно, жіночому роді. Якщо в однині чоловічий рід закінчується на О, маленька машинка, un coche pequeño, високий хлопчик, el niño alto, чорний кіт, un gato negro, то відповідні прикметники в жіночому роді матимуть закінчення А. Una casa pequeña, маленький будинок, la niña alta, висока дівчинка, ну і кицька чорна, una gata negra. В множині чоловічий рід набуває закінчення ос, а жіночий ас. Маленькі машинки, unos coches pequeños, високі хлопчики, los niños altos, і чорні коти, unos gatos negros. Якщо це жіночий рід, то будуть е, закінчення ас у всіх прикметників. Маленькі будинки, unas casas pequeñas. Високі дівчатка, las niñas altas, і чорні кицьки, unas gatas negras. Так, ось така ситуація. Підтягнемо і подивимося на ще цікавенькі прикметники. Це прикметники на «е». Це закінчення, які однакові для обох родів в однині і в множині, ой, в однині в чоловічому і жіночому роді буде закінчення «е», а в множині буде закінчення «с» і в чоловічому, і в жіночому роді. Давайте подивимося детально. Дивіться. Розумний хлопець. Un chico inteligente. Бачите, е, inteligente. Розумна дівчина. Una chica inteligente. Те саме, що тобі chico, що тобі chica, одне й те саме. Inteligente там, inteligente там. Велика машина, el coche grande. Великий будинок, la casa grande. Де, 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 бачите, е. Так, множина. Поїхали далі. Розумні хлопці, unos chicos inteligentes, і дівчатка так само будуть розумашки, unas chicas inteligentes. Якщо це великі машини, los coches grandes, і будинки так само будуть las casas grandes. Бачите?
Ще не все. Є така штука в іспанській, як прикметники на приголосну. В однині, дивіться, чоловічий і жіночий рід залишаються без змін, але в множині чоловічий і жіночий рід матимуть закінчення «с». Гляньте, щасливий хлопець, un chico feliz. Щаслива дівчина те саме буде, una chica feliz. Синя машина el coche azul і синій будинок la casa azul. Якщо це множина, чоловічий і жіночий рід матимуть закінчення «с». Щасливі хлопці unos chicos felices. Щасливі дівчатка unas chicas felices. Сині машини los coches azules і сині будинки las casas azules. Бачите, закінчення S, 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 а було S, S, S. Z ось це є. Сі в нашому випадку. Тепер давайте подивимося на особливі випадки. Це закінчення прикметників на ор, на ан, на он і на ін. Так, підтягнемо. Що тут у нас відбувається? Якщо прикметник закінчується на ор, прикладом чоловічого роду може бути працьовитий чоловік, un hombre trabajador. Працьовита жінка – закінчення на а, una mujer trabajadora. Працьовиті чоловіки, це множина чоловічого роду, буде unos hombres trabajadores, і працьовиті жінки, множина жіночого роду, unas mujeres trabajadoras. Прикметники на ан. Зверніть увагу, що в чоловічому роді це буде балакучий чоловік un hombre charlatán, шарлатан наш, це шарлатан, пройдисвіт. Балакуча жінка, жіночий рід на а, una mujer charlatana, балакучі чоловіки unos hombres charlatanes і балакучі жінки unas mujeres charlatanas. Якщо це прикметники на он, un niño dormilón – сонливий хлопчик, сонна дівчинка una niña dormilona, сонні хлопчики unos niños dormilones і такі ж самі дівчатка unas niñas dormilonas. Тобто прикметники на он в чоловічому роді однини мають закінчення он, в чоловічому роді, в жіночому роді однини мають закінчення она, в множині ones чоловічого роду і множині жіночого роду onas. Прикметники на ін, чоловічий рід, грайливий кіт un gato juguetón і грайлива кішка juguetona, та кицька. Так чи не так? Ми з вами будемо вчити кольори. Є винятки серед кольорів. Стандартні кольори змінюються. Marrón – коричневий. Коричневе взуття – це чоловічий рід, un zapato marrón. Спідничка – це жіночий, una falda marrona. Коричневе взуття unos zapatos marrones і коричневі спіднички unas faldas marrones.
Є кольори, які незмінні. Це rosa – рожевий і naranja – помаранчевий. Un vestido rosa – рожева сукня. Una camisa rosa – рожева сорочка. Unos vestidos rosa – рожеві сукні і рожеві сорочки, unas camisas rosa. Є, звісно, особливі правила. Ті ж були не особливі, ці особливі. Ну таке. Є скорочені форми перед іменником. Наприклад, було bueno, а став buen. Ситуація перед чоловічими іменниками, наприклад, un buen hombre – хороший чоловік, una buena mujer – хороша жінка, бачите? Так само з malo відбувається теж ось це усічення, було malo, стало mal перед чоловічими іменниками. Un mal ejemplo – поганий приклад, і una mala noticia – погана новина. Є в, англі... в іспанській мові таке правило, яке м, називається правило змішаних груп. Коли прикметник описує групу, що містить і чоловічий, і жіночий рід, і, увага, використовується чоловічий рід множини. Ми це з вами вчили, коли вчили італійську. Точнісінько таке саме. Антоніо і Марта son altos. Антоніо і Марта високі. Altos – чоловічий рід множина. Пригадуєте це правило? El niño y la niña están cansados. Хлопчик і дівчинка втомлені. Закінчення ос. Чоловічий рід множини, якщо у вас навіть в групі є дівчатка. Ось таке ось узгодження прикметників з іменниками за родом і числом в іспанській мові. Ще раз передивіться цей урок. Зрозумійте, що я кажу, і ми будемо на наступному занятті дивитися уже ось таку ситуацію. Прикметники de nacionalidad. Зараз вам треба розібратися з цими усіченнями, де, де той чоловічий рід, де не чоловічий, де однина множина і де решта позитивних речей. Я дуже запрошую вас вчити іспанську, вона дуже популярна. І я зараз наздоганяю її китайською, теж введемо, але англійська у вас уже є, я впевнена. Кому треба, той німецьку наздоганяє, а ось іспанську треба знати. Вчіть. До зустрічі, мої хороші, побачимося.